Знімаємо? Ох, ну мені є що розказати. Мені сказали, що так виглядає криза чверті життя.
За дослідженнями LinkedIn, 75% людей у віці 25 до 35 відбувається переоцінка життя. Людина відчуває самотність та страх. У цей період молодь часто сумнівається у своїх цілях та боїться власного дорослішання.
Кожен наступний крок піддається сумніву. Але ця криза необхідна для того, щоб
Да. Пу-пу-пу. Хто б що не казав, це твоя точка росту, ти змінюєшся на краще і бла-бла-бла-бла. Але перебуваючи в епіцентрі ось цього емоційного пі***ця, дуже важко зрозуміти, що цей період в житті тобі і справді необхідний. Ну, який твій наступний крок? Що? Ну дивись, у нас же є улюблена справа, відносини, квартира, машина по стандарту. Що далі? Почнеш свій бізнес або ж плануєш народжувати. А ще є варіанти? І ти хочеш зробити правильний вибір, піти короткою, безпечною, рівною, ідеальною стежкою. Тоді я ще не знала, що таких не існує. І єдиний шлях познайомитися зі собою справжньою, зрозуміти свої найпотаємніші бажання, свої, а не нав'язані суспільством цілі та цінності. Та що там взагалі зрозуміти, який одяг це про мене, а який ні. Єдиний спосіб дізнатися відповіді – це увійти в цю кризу. Не тікати від неї, а зануритися з головою. Це насправді дуже болюча для мене частина. І знаєте, це не просто перебрати гардероб. Хоча це і дуже класна метафора до того, що свій простір варто буде очистити, аби рухатись далі. Відмовитись від стосунків з людьми, які тягнуть тебе донизу, кинути роботу, яка різко не приносить задоволення, поставити крапку в проєкті, який не дає результатів, переїхати з міста, яке виснажує, в кінці кінців позбутися шкідливих звичок, які блокують твій потенціал. Коли в мене почалася ось така свого роду криза, я була якраз на початку створення свого нового навчального проєкту, після чого наступним кроком мав бути стартап. Чесно, все йшло от краще не придумаєш, просто ідеально. Я почала писати програму, почала робити прогрів, заплатила веб-дизайнеру, запланувала ефіри, були стратегічні сесії, консультації, каздеви. А всередині таке типу, І я не маю тут бути, мені точно сюди. Я взагалі таке відчуття, що граю не свою роль. І мені знадобився не один тиждень, щоб зрозуміти, що мене взагалі-то приваблює думка про результат більше, ніж про сам процес. А це такий, знаєте, дзвіночок про те, що ось ця ціль, вона, скоріш за все, не твоя, більш така нав'язана. І що моїм істинним бажанням на той момент було якраз таки не створення інфобізу, а саме креаторство. Я хотіла знімати рекламу, я хотіла знімати кіно, я хотіла давати людям емоції і робити те, що в мене дійсно добре виходить і що я дійсно дуже люблю. Тому я так скажу. Якщо ви десь в районі 20-30 і вас часто відвідують ось такі думки, запитання до себе по типу «це не моє, це не я», в поєднанні з розгубленістю, стагнацією і подекуди навіть страхом, бо ти просто не знаєш, яким має бути твій наступний крок, то я вже знаю. <laughs> Просто пройшов час звільнити місце для чогось нового, кращого, більш твого. Так відразу до мене після прийняття рішення закрити те, що я починала, в той же день, я не жартую, в той самий день звернулися просто неймовірні бренди з пропозицією співпраці, і ми з ними створили дуже класні рекламні ролики, якими я дуже задоволена, і просто мені в голові не вкладається, що якби не цей період, не ця криза, то, напевно, цих робіт так і не було б. І я дуже рада, що я взагалі доказала самій собі, що я, виявляється, і ось так можу теж. Я думаю, що ви чули той самий вираз про те, що ти не увійдеш в нові двері, будучи старою версією себе, використовуючи старі звички, старий погляд на життя. Вони просто не відкриються для тебе. Тому все старе, що приносить дискомфорт, варто відсіяти, позбутися, перегорнути сторінку або ж і взагалі відірвати її. Ще ці внутрішні переломні моменти можуть відбуватися через те, що ти дуже довго накопичував свої бажання, але так їх і не здійснював. Вони таки залишалися на дошці візуалізації. Зазвичай це щось по-дитячому просте і щось безглуздо романтизоване. І саме тому, що це здається таким несерйозним, непершочерговим, ти це і відкладаєш. Натомість обираєш те, що більш логічне, безпечне і соціально схвалене. І від цього мій перелом був настільки сильним, що, здається, лише це могло мене зцілити.
Ми вибираємо фільм.
І ми будемо дивитися під панічку Ріти.
Побачити океан.
Поплавати з дельфінами, залізти в самі хмари, щоб відчути, чим дихає вулкан. Слухати історії незнайомців, від яких мурахи по шкірі. Проїхати 30 годин тільки заради того, щоб крикнути слова улюбленої пісні серед тисячі таких, як ти.
Я буду показувати своїм дітям. Через 20 років буду казати: «Мамка ваша отжигала на концертах!»
Вдягнути найкращий аутфіт і ступити на вулиці незнайомого міста так, ніби це сцена з улюбленого фільму 2000-х.
Ну, актриса.
Записати те саме вразливе відео, в яке ти вкладаєш всю душу і не очікуєш результату. Так, я тільки но з потяга розбирала свою валізу і хотіла сказати вам, наскільки вчасно і настільки рандомно мені потрапила в руки ось ця книга, яка називається «Пляжне чтиво». Я хотіла просто почитати в відпустці щось таке легесеньке, і мені в книгарні порадили саме її. А виявилося, що авторка писала її в процесі переживання своєї власної кризи. Вона взагалі не знала, з чого почати, про що писати, яких персонажів створити, 300 разів хотіла взагалі закинути свою справу. Але не зупинилася і почала з того, що вона має на момент зараз. І таким чином вона створила персонажку, також письменницю, яка <laughs> переживає творчу кризу. Тобто вона буквально створила якийсь свій прототип. І повірте, ця книга стала дуже успішною для неї. І ось це моє відео відчувається для мене точнісінько так само, тому що я як нібито обробляю весь свій внутрішній хаос і спрямовую його безпосередньо в творчість. Промокнути під тропічним дощем, спостерігати, як серфери ловлять хвилі, взяти в оренду машину і їхати нею вздовж узбережжя на заході сонця, не боятися звернути не туди, бо саме так, як і в житті, ти відкриваєш для себе ті самі мальовничі маршрути.
Погодьтесь, будучи в лабіринті, нам дуже важко передбачити, що буде за поворотом. Ти можеш випадково натрапити на доріжку, яка просто приведе тебе до чогось кардинально нового.
Хобі, яке стане пристрастю, людей, які змінять твоє життя назавжди, або ж можливості, про які ти і мріяти боїшся.
Ніхрена собі.
Деякі коридори 100% ведуть нас до тріумфу. От знаєте, моментів, коли ти відчуваєш, що все складалося саме для цієї миті. Але є й інші ділянки лабіринту, більш тихі, наповнюючі, де в тебе дійсно з'являється час, аби ось так озирнутися і взагалі дослідити простір навколо, зрозуміти, яка твоя роль зараз в цьому просторі.
Ти взагалі зараз граєш роль головного героя чи другорядного. І тут, до речі, дуже важливо зауважити, що з недавніх пір для мене і те, і інше має абсолютно однакову вагу. Бо от навіть в сучасній культурі нам дуже часто нав'язують ось цю ідеологію головного героя, що ти маєш завжди бути в центрі подій. Та що там говорити, навіть я дуже часто використовую цей термін, тому що дуже люблю романтизувати своє життя і уявляти, як про нього знімають кіно. Але навіть коли ти стикаєшся із певним періодом затишшя в житті, І здається, що взагалі нічого зараз не досягаєш, подумай.
Можливо, твоїм досягненням на даний момент є те, що ти вислухав незнайомця, був поруч з коханою людиною в потрібний момент, чи щиро підтримав авантюру своєї подруги, коли здавалося, що всі інші відвертаються.
Чемпіон! От бувають дні, коли тобі не завжди треба бути main character. Іноді дуже важливо, щоб саме ти побув в чиємусь житті ось цим side character, який його завжди підтримує і буде поруч. Це як, знаєте, хто був би Фродо без Сема або Гаррі Поттер без Рона та Герміони.
І це, звісно ж, не означає, що ти маєш завжди бути на другому плані. Просто іноді варто пам'ятати, що життя – це не про одну єдину сюжетну лінію, а про взаємодію з іншими, такими ж важливими, як і ти.
Бо без тієї взаємодії, без тих самих важливих людей поруч, мені здається, не сталося б і половини твоїх важливих спогадів і вражень. Саме тому я переконана, що будь-який досвід набуває тієї самої яскравості, коли тобі реально є з ким його розділити. І саме тому я відчуваю, що навіть ось ця моя робота, ось це моє відео, через те, що я ділюсь зараз нею з вами, набуває тієї самої значущості. Так от, повертаючись до метафори з лабіринту, іноді він дійсно нас змушує бігти вперед, швидко досягати тих самих цілей, але й іноді вимагає від нас зупинитися, роззирнутися, хоча б для того, аби помітити той самий прихований прохід, який раніше здавався невидимим. Тому я зараз можу впевнено сказати, якби не ось той період в моєму житті, не ось той відрізок в лабіринті, я б, напевно, так і не познайомилася з собою ближче, не дізналася про свої істинні бажання.
Фокус на мене, на мене фокус.
Це, знаєте, реально як було таке глибше пізнання себе. І найголовніше, що це не кінець, <laughs> це лише нагадування, що ти рухаєшся, змінюєшся і дорослішаєш.
Знаєте, це в якомусь сенсі навіть нагадало мені гру в Sims, коли твій персонаж прокачав один рівень і отримав всі нові можливості, але ти все ще намагаєшся грати за старими правилами. Тому, можливо, настав час оновити свого персонажа, відкрити йому нові локації, прокачати якісь навички і дати нарешті розуміння, що він може справитися з цими новими викликами, віднайти свою автентичність і змінити не лише правила гри, а й саму гру.
Все? Знято? Не можу повірити, що мені знадобилось 5 місяців, щоб зробити це відео.